Вітаю вас, проходьте. Сьогодні ми вам покажемо однокімнатну квартиру в ЖК Taryan Towers від забудовника Taryan Group. В цьому ЖК є три башні. Наша квартира знаходиться в другій башні на 14-му поверсі. Давайте подивимося. Тут дуже великі вітражні вікна, як ви бачите. Квартира зонована, з неперевершеними видами. Це у нас зона, ми одразу перейшли в зону спальні. Це зона у нас спальні, відпочинку. Тут у нас є приміщення, воно наразі по цьому дизайн-проекту розраховано під гардеробну кімнату. Але у випадку, наприклад, якщо нашим майбутнім покупцям захочеться тут зробити окремий свій санвузол, це також можливо. Ходімо, повернемося трохи до вітальні нашої. Хочу зауважити, це open space наш. Тут у нас по проекту має бути кухня та зона відпочинку. Ви бачите вже, що тут зроблена проводка. Від забудовника такі квартири здаються по системі White Box, тобто вже підготовлені стіни. Дивіться, хочу вам ще показати. Є, ну, на жаль, вона закрита, але це у нас дверь. Її можна відкрити, і таким чином у нас буде сумісне пространство з нашою лоджією, з балконом нашим. Ходімо, ми вже дійшли до балкону, ходімо його подивимося. Хочу зауважити також, звернути вашу увагу на якість стеклопакетів, які тут стоять. Так, ну, досить великий у нас балкон тут. Знову ж таки, хочу звернути увагу на краєвиди. Вони дійсно дуже гарні. Тут у нас добудовується третя башня. Також зверніть увагу на напилення наших вікон, тому що, якщо ви подивитесь, воно працює як дзеркало, тобто з вулиці ви нічого не бачите, а людина, яка всередині знаходиться, вона бачить, ну, тобто воно прозоре. Тому ходімо.
Також хочу сказати, що зараз в квартирі ніхто, ремонти не робляться, так, тобто квартира чекає свого нового власника, але в квартирі зараз тепло досить, тобто опалення не працює, але в квартирі дуже тепло. Ще ми не звернули увагу на санвузол. Ось тут у нас приміщення для санвузла. Він по проекту по нашому один, але, як я вже казала, сумісний, але як я вже казала, його можна зробити замість гардеробної також. Підведемо всі підсумки. Однокімнатна квартира, 62 квадратних метри, вартість одного квадратного метра 400 за квадрат. Але, звісно, ми готові вислухати всі ваші пропозиції. Телефонуйте за телефоном, який вказаний у нас в профілі, і записуйтесь на перегляди.